Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Близнюки. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на липень 2025 року. Розберемо важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Якщо маєте критичне мислення і розумієте, що астрологія – це не остання інстанція, і ви можете самі з урахуванням вашої натальної карти пропрацювати напружені аспекти і, відповідно, діяти. Свої прогнози можна дивитися в першу чергу за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте свого асценденту і сітки домів натальної карти, можете написати в коментарях під цим відео свою дату, час та місце народження, допоможу вам розібратися. Зараз розберемо липень з точки зору аспектів, які можуть впливати на наше життя, і це буде торкатися поколінь, адже діють аспекти між вищими планетами, а оскільки вони рухаються дуже повільно, то і відповідно для народжених в різний період років, року, місяця вони також будуть мати вплив. Для вас цей місяць пов'язаний із підвищенням самооцінки. Початок місяця дає вам чудову можливість для реалізації своїх бажань, які стосуються ресурсів та фінансів, самооцінки. Тож почнемо із 1 липня. В цей період Сонце буде у з'єднанні із Юпітером. І оскільки таке з'єднання у вашому другому секторі, то перед вами відкриваються нові можливості, буде розширення можливостей, які стосуються фінансової сфери. Для когось, оскільки це дім ресурсів, в тому числі здоров'я, це може бути покращення стану здоров'я, звістка про вагітність або ж народження дитини, розширення ваших обов'язків. Це також може бути і підвищення заробітної платні, вашого доходу, розширення джерел доходів. Чудовий період для виступів і прояву своїх талантів та авторитету. В цей же період Меркурій, який символізує мислення, інформацію, спілкування, паперову справу, це управитель вашого знаку зодіаку, знаходиться в третьому секторі і вказує на те, що це сприятлива можливість для заведення корисних контактів, для навчання, для недалеких поїздок, для спілкування із вашими братами, сестрами, колегами. Тобто відкриваються перед вами нові дороги в прямому і переносному сенсі. Також зараз знаходяться Нептун, планета віри та надії, і Сатурн, планета порядку та структури, закону в з'єднанні у вашому 11 секторі. Тобто ви можете навести лад, який пов'язаний із вашими Соціальними проектами, соціальними мережами, все, що пов'язано з астрологією, із благодійними організаціями, вашими друзями та тими людьми, з якими у вас спільні інтереси. Це може бути зустріч впливової людини, яка буде розширювати вашу духовну сферу, буде певним наставником ідеологічним, може бути і навчання онлайн за певної структури. Також 4 липня буде з'єднання Венери та Урану. Венера символізує наші бажання, наші взаємовідносини, відчуття прекрасного, гармонії. А це фінансова планета, а Уран – це про нестандартність, креативність. Тобто в цей період ми можемо захотіти якогось оновлення у стосунках. Це можуть бути зміни джерел доходів, це може бути, наприклад, і зміна банківської карти, або ж ви зможете по-іншому поглянути на все, що стосується краси. Може бути зміна смаку. Торкається цей аспект вашого 12-го сектору, тож ви можете реалізувати щось, те, що давно хотіли. Або ж це може бути поїздка за кордон, яку ви давно планували. А це може стосуватися і зустрічі, знайомства із людьми таємних професій, або ж отримання важливої звістки. Цього ж дня Венера буде переходити в знак Близнюки у ваш перший сектор, і Венера буде відкривати перед вами можливості більш яскраво себе проявити, може бути більше знайомств, ви будете мати певну харизму та тяжіння, ви будете певним магнітом для інших людей, щоб проявити свої бажання. До вас більше будуть прислухатися, ваша зовнішність буде привертати увагу. Цього ж дня Нептун, планета віри та надії, буде переходити в ретроградний рух у вашому 11 секторі. Тобто ви можете повертатися до ваших планів на майбутнє. Якщо щось було нереалізоване і воно торкалося соціальних проєктів, зустрічей онлайн, взагалі ваших планів, ваших мрій, ваших друзів, може бути періодом повернення для їх реалізації. Знову дається вам надія для того, щоб ви щось переглянули. Або ж проявили благодійність, сприятливий час для звернення до благодійних організацій, для прояву милосердя. 7 липня буде дуже важлива планетарна подія. Уран, планета інновацій, креативності, буде переходити в знак Близнюки. Він буде виходити із знаку Телець, в якому йому було не дуже комфортно, А тут, в своїй стихії, стихії повітря, це розширює ваші можливості для оновлення, буде більше нестандартних креативних ідей, зустрічей. А це може стосуватися, наприклад, всього того, що стосується безпосередньо вас. Це може бути навчання, поїздки, підписання важливих документів, оскільки Уран – це планета різкого чогось, неочікуваного, і вона вища, а тож, щоб не було як сніг на голову, вона буде поступово заходити в знак Близнюки, тобто вона ще буде повертатися в ретроградний рух, знов заходити в знак Телець, щоб ви навели там порядок, і вже потім, коли ви проаналізуєте все своє минуле, допрацюєте там все, що потрібно, реалізуєте свої мрії, ви будете в оновленому вигляді себе переходити на інший рівень. Це може бути кардинальна зміна іміджу, стилю, нові знайомства, переїзд в іншу країну, наприклад, отримання нових скілів, нових навичок. Цього ж дня Венера буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону, планети трансформації, торкаючись вашого першого та дев'ятого секторів. Тобто може бути підтримка впливових людей, які стосуються закордону, юридичних справ, вищої освіти, підвищення кваліфікації, вашої наукової праці, виступів. Це може бути і прихід доходів, підписання документів з іноземними партнерами, для когось сприятливі можливості для онуків, кому це актуально, або ж це може вказувати і на певні сигнали, які торкаються других шлюбів, може бути зустріч з такими людьми. Стосовно Урану, він стане ретроградним 6 вересня, і саме в цей період він буде ретроградити в час, коли буде осінній коридор затемнень, тобто в цьому є певна кармічність подій. А із 8 листопада він перейде в знак. 10 липня буде повня у вашому восьмому секторі. В період повні місяць буде висвітлювати вам теми, які торкаються всього езотеричного, психологічного. Восьмий сектор пов'язаний із спільними ресурсами та фінансами з вашими партнерами. По шлюбу, по бізнесу. Це може бути вирішення питань, пов'язаних із банківськими системами, із установами, які стосуються податків, соціальних виплат, це може бути пов'язано із аліментами, може бути прихід соціальної допомоги або ж важливого документу. Це може бути і ясність у вирішенні питань, пов'язаних із митним контролем, із спадком.
12 липня буде з'єднання в гармонійному аспекті Сонця та кармічного місячного вузла Раху, який вказує на шлях еволюції. Тобто, торкаючись також 2, 4 і 10 секторів, адже Сонце буде робити аспект можливостей і до кармічного вузла Кету, вузла, який вказує на наш попередній досвід, і це може стосуватися чогось позитивного, отримання нової інформації, сприятливих можливостей для вирішення питань статусу, місця проживання, вагомої покупки за ваші власні кошти. 13 липня Сатурн буде переходити в ретроградний рух. Планета порядку, закону знову буде акцентувати ваші теми, оскільки він в знаку Овен, в вашому 11 секторі, він буде вимагати від вас знову відповідального ставлення до груп колективів, до яких ви належите, до ваших друзів, до соціальних мереж. Може бути перепідписання угод із соціальними організаціями. 18 липня буде перехід Меркурію в ретроградний рух до 8 серпня включно у вашому третьому секторі, оскільки Меркурій, як і третій сектор, відповідають за недалекі поїздки, всю паперову справу, за навчання ваших близьких родичів, колег по роботі, сусідів. Тобто це може бути сприятливим періодом для перегляду певних документів, наведення ладу в документах, порядку. Може бути зустріч із вашими братами, сестрами, тітками, якщо ви давно не бачили. Це може бути перепідписання угоди, наприклад, яка стосується оренди житла, або ж підвищення кваліфікації, може бути повернення до того навчання, яке ви залишили. Або ж, оскільки Меркурій також і третій сектор відповідають за транспорт, може бути ремонт транспорту або ж перегляд, ремонт гаджетів, перепідписання важливих документів для вас, зустрічі із колишніми колегами, або ж ви можете повертатися до книги, яку читали раніше, може бути відрядження, поїздки туди, де ви вже були, може бути перездача екзаменів. Третій сектор є сектором соціальних мереж, засобів масової інформації, тож це може бути для когось повторними виступами на радіо або ж телебаченні. 22 липня буде перехід Сонця в знак Лев, ваш третій сектор. Там, де Сонце, там основна ваша енергія і увага. І оскільки і тут ще ретроградить Меркурій, Сонце буде поступово наближатися до з'єднання з ним, тож буде акцентувати для вас теми навчання, поїздок та спілкування з близьким оточенням. Цього ж дня Марс буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Кету в вашому четвертому секторі, тобто це може бути питання, пов'язане із вашою активністю, із членами родини, підняті питання вашого місця проживання, батьків, родини, нерухомості. Головне в цей період не сваритися ні з ким і просто вирішити невирішені питання, поставити на них крапку. А 24 липня буде новий місяць у вашому третьому секторі в знаку Лев. Тож для вас відкриваються нові можливості, нові перспективи, які торкаються навчання, нових корисних контактів. Це можуть бути і нові зустрічі, і також з урахуванням того, що Меркурій в цьому ж секторі ретроградить, це можуть бути і повторні зустрічі з важливими для вас людьми, перепідписання угод, можливо, будете переглядати певні умови праці і перезаключати угоди. А 25-го, він вже почав формуватися 24-го, а 25-го буде точний аспект опозиції між Сонцем та Плутоном. Тобто в цей період іде протистояння між вашим третім сектором та дев'ятим, вашим близьким оточенням і всім далеким, незвіданим, іноземним. Це може бути певні відсіювання непотрібних вам контактів, щоб вони не розпилювали вашу увагу. Це може бути необхідність посилювати ваші позиції за кордоном, вирішувати певні бюрократичні питання, питання, пов'язані із документами, вашими знаннями. 31 липня Сонце буде у з'єднанні з Меркурієм в третьому секторі, тож ймовірні зустрічі, переписка, знову збільшена кількість інформації, яка торкається близького оточення та навчання. А Венера буде переходити в знак Рак, ваш другий сектор, там, де Венера, там успіх, тож можуть бути і сприятливі можливості для нових знайомств, для приходу клієнтів, для приємного спілкування, отримання гарних звісток, подарунків та компліментів. Любі мої близнюки, бажаю успішного липня, реалізації ваших планів. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада і до наступних зустрічей в наступних відео.